Швейцарія, готель в Женеві, NOVOTEL Genève Centre. Ми вже зачекінулися, отримали свої ключики. Заходимо дивитися. Ми бронювали номер категорії Family Superior, у них він називається, з двома великими ліжками. Знаходиться він на четвертому поверсі. Заходимо дивитися, що тут є. Одразу при вході я бачу, ось є кавомашина і чай, і капсули Неспресо. Є невеличкий міні-бар, в ньому велика пляшка води і вершки. Це все входить у вартість. Сейф є, і також є чайник для чаю. І така кавомашина. Є велике дзеркало. Тимофій молодець роззувається вже. Так, а де світло? Ні. Далі. Угу. Так, а це, мабуть, да, а це, мабуть, в туалеті. Ага, дивіться, давайте зразу тоді тут глянемо. Тіма, заходь. Так, невеличка така ванна кімната, душова. Косметика Rituals. Rituals. Досить тепло, навіть жарко. В душі теж тут у нас що? Боді лосьйон. Угу. Це мило для рук. Це мило для рук, а це як лосьйон і мило також. Два стаканчики, вішачки. Що тут є? Рушнички, серветки, туалетний папір. В принципі, нормально так. А стан душової.
Буду дякую.
Так, правильно, тут є коврик, треба роззуватися. Давай. Так, вішачки у нас є. А, у нас є тут шафа.
Друга сидіння.
Можна подивитися. Ось є полички, шафа велика, є пральна машина, <laughs> пральна дошка і праска, прасувальна дошка. Праска. Ну, стіни в гарному стані. Великий телевізор. Тимофій, що тут у нас в поличках є? Фен є. Фен Валера, але можна в будь-яку розетку його, мабуть, є для взуття. Лопатка. А тут що? А тут нічого, просто порожні. Так, шторки. Що в нас? Балкону немає. В принципі, це...
Чому за балконом немає?
Чому це? Тому що в багатьох готелях сина немає балкону. Давай подивимося, куди тут вигляд. На сусідів якесь будівництво. В принципі, погано, що немає балкону, але що ж вже зробиш? Мабуть, тут взагалі немає номерів з балконами, треба буде з вулиці подивитися. Є крісло. Опля. Дійсно, два великих ліжка. Біля ліжка є вимикач світла, але він поки що не працює, треба розібратися. Є розетки. Отут ще щось є. <laughs> Залазь. Он такі подушки великі, так, телефон. Загалом і біля столу тут є розетки, додаткові розетки. Це завжди велике питання в багатьох готелях, тому класно. Центральна система кондиціонування, немає пульту немає пульту, можливо, там є якийсь екранчик, сам не налаштуєш, але досить тепло. Так, ось є 25, але ми зайшли з ресепшену, тут, ну, може, я ще в куртці, тому жарко. Загалом готель гарний, нормальний. Вартість цього номеру, на дати, які ми бронювали, 225 євро за добу без сніданку. Сніданок ми запитували на ресепшені, і він можна в системі одразу забронювати номер зі сніданком. Вартує 33 євро з особи. І ще й з важливого, при заселенні в європейських готелях зазвичай треба оплатити туристичний податок, тільки в готелі він оплачується додатково до вартості проживання. Ми за 2 доби оплатили 15 євро, але Швейцарія має свою валюту, це швейцарський франк, і відповідно готівкою в євро ми не змогли оплатити, тому що невигідний курс, і ми оплатили карткою гривневою і списались там відповідно по курсу банку. Все, заселяємось, лишаємо речі. Не забувайте ставити лайки, підписуватися на канал, залишати коментарі. Можливо, вас ще щось цікавить, пишіть, ми обов'язково надамо вам відповідь. Залишайтеся з нами. Seven Level Travel, Тетяна Гапоненко. А, і ще Тимофію на ресепшені подарували щось. Давай подивимося. Це що таке? Книжка якась. Вау! Якась книжка історії і... Не знаю, щось таке. Пазли! Вау! Якісь пазли цікаві. Якісь картинки морські. І олівчики, мабуть. Клас.